двадцять восьмого квітня Україна відзначає Міжнародний день охорони праці. Історія цієї дати бере відлік від Дня пам'яті загиблих працівників, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вперше відзначили американські та канадські робітники на згадку про своїх колег, які загинули або травмувалися на виробництві. На офіційному рівні Міжнародний день охорони праці запровадили у дві тисячі третьому році. Його завдання – привернути увагу громадськості до створення гідних умов праці, які б знизили рівень травматизації та смертності працівників на робочому місці. Де таким працюють кропивничани, а головне, чи влаштовують їх робочі умови? Давайте поцікавимося.
Ну, я працюю в музичній школі, викладач класу цимбалів. По зарплатні е, наразі хотілося, щоб ця зарплата була більш е, оцінена е, нашою державою, щоб це було на рівні, щоб лю- нормально було трудитися, не думаючи. Потрібно не на одній роботі працювати. Наприклад, в школі і в ансамблі десь. А то, якщо б була зарплата нормальна, сиділа, сиділа б людина на місці і віддавала все, всі свої знання і силу, і це, щоб воно оцінювалось достойно.
Якщо не секрет, скільки заробляєте?
Тисяч десять, може, я заробляю.
Раніше я кухарем працювала в районній лікарні.
Де та скільки?
Пропрацювала сорок два роки і вийшла на пенсію. Два дні працювала, два дні вдома була. Мене так влаштовувало.
Вихідний.
Кухарів оплата невелика і умови теж не сильно легкі. Без кондиціонерів, ще як раніше працювали ми.
Я працюю фотомоделі. Працюю і дистанційно, так можна сказати. Бренди відсилають мені, наприклад, товар, і я його я роблю огляд на нього. Так, ти підбираєш сама, як тобі буде зручно, коли зручно буде прийти, е, відфотографувати і так далі.
Скільки годин на день ви працюєте?
Два. <laughs> Я сама ці умови поставила, тому мене все влаштовує.
Я м, перукар, колорист з музичним, з музичною освітою. У мене свій бізнес, да, я ФОП. Ну, більш-менш добре, мене все влаштовує поки що.
Я в Ощадному банку касир каси перерахунку. Робочий день, як і всіх, вісім годин з перервою на обід. Лікарняні, відпустка, все, все добре.
Не нарікаєте?
Не нарікаю.
Я працюю швачкою на приватному підприємстві. Оборудовання у нас, в принципі, нове, нормальне. Світло достатньо, тобто все. Оплати трошки більше, да.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Хотілося б, да. З лікарняними це проблемно, звісно, лучше не хворіти. А відпустки так, двадцять чотири дні. Ну, м, дуже рідко буває таке, що прям двадцять чотири. Розбивають на два, ну а так.
А робочий день скільки триває?
Вісім годин.
Працюю в сфері ай ті, обслуговування співробітників, обслуговування їхньої техніки, допомога в вирішенні якихось проблем з програмами. Лікарняний є, відпустка, робочий день з дев'ятої до шостої. Влаштовує те, що можна працювати віддалено. В принципі, умови роботи досить непогані, є все для хорошого, ну, працевлаштування, але трішки не вистачає заробітної плати.
Працюю, а, скажімо, в сфері менеджменту. Я є керівником, я керую підприємством. Наша компанія працює в медичній галузі, а умови праці дуже гідні, вони мене влаштовують, тому що, ну, мабуть, людину а, оцінюють за її, скажімо, е, показниками роботи, тому пропонують а, умови праці, з якими я погоджуюсь. Тобто нормований робочий день, є вихідні, є лікарняні, які оплачуються. Тобто наша держава дуже гідно про це попіклувалася, і тому згідно всіх законодавчих баз все це ми маємо.
Я підпрацьовую помічником рекрутера. Другий тиждень.
І як вам?
Е, Дуже подобається мені. Так, це по моїй спеціальності, бо я навчалася на рекрутера в університеті. Як це не офіційне працевлаштування, а просто праця на ФОП, то у вас немає договору і ви, ну, можете самі собі робити відпустку, так як це віддалена робота. Так як я наразі навчаюсь, то це мене повністю задовольняє. Е, В майбутньому, звісно, хочеться змінити роботу з більшим заробітком.
Я в школі працюю. Слюсарем. Ну, умови як умови. На голову не капає, тепло. Все ж по закону оформлене, все. Відпустка.
Може, там понаднормово вас змушують працювати, ні?
Ні.
Соціальний діалог – основа безпечного та здорового робочого середовища під час війни і відновлення України. До Дня охорони праці в Україні та Всесвітнього дня безпеки і здоров'я на роботі відбулося засідання тематичного круглого столу за участі фахівців держпраці з усіх регіонів України та їхніх соціальних партнерів. На всеукраїнському рівні спілкувалися в режимі відеоконференції. Після продовжили в офлайн-форматі на рівні областей. Зокрема, у Кропивницькому говорили про заходи із охорони праці, які впроваджуються на Кіровоградщині, в тому числі й профілактичні. Серед них дитячий конкурс «Мистецтво безпеки праці».
Протягом двадцять четвертого року завершено двадцять шість спеціальних розслідувань нещасних випадків на виробництві. Проведено двадцять одну позапланову перевірку та близько дванадцяти тисяч превентивних заходів з питань охорони праці. У двадцять п'ятому році ця робота спільно з соціальними партнерами активно продовжується.
Державною службою України з питань праці продовжується започаткований у минулому році Онлайн-конкурс «Мистецтво безпеки праці». Однією із тем і напрямків онлайн-конкурсу є інноваційні та цифрові рішення для забезпечення безпеки на роботі. Це одна із тем і один із пунктів і порядків, які усувають небезпеки на роботі або їх мінімізують.
Нагрудним знаком «Комбатський хрест» посмертно нагородили воїна Зе Ес У з Кіровоградщини Анатолія Галету. Відзнаку головнокомандувача вручили рідним героя. Анатолія Галету мобілізували в січні двадцять третього року. Наприкінці червня на одному із напрямків на Донеччині військовослужбовець отримав тяжке поранення. Лікувався в різних медичних закладах. Проте сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього Анатолій Галета помер після третьої зупинки серця.
Помічник з датчиками замість очей. Сучасний наземний роботизований комплекс «Евенджер Л Т» для пошуку та знешкодження вибухонебезпечних предметів передали піротехнікам Кіровоградщини. Його застосовуватимуть під час обстеження потенційно замінованих ділянок і транспортних засобів. Робот маневрений, має високу прохідність на відкритій місцевості, керується дистанційно та здатен швидко інтегруватися з іншими гаджетами. Наразі сапери тестують нову техніку. Згодом робот-міношукач допомагатиме їм у розмінуванні області та деокупованих територій.
Музика заради перемоги. У бібліотеці Маланюка відбувся благодійний концерт гурту «Далі буде». Мета – збір коштів на ремонт автівки для одного із бойових підрозділів Збройних сил України. Гурту «Далі буде» вже десять років. Він відомий виконанням українських пісень в сучасному аранжуванні. У книгозбірні представили насичену та емоційно глибоку програму. Прозвучали не лише знані твори, а й пісні на вірші кропивницьких поетів. Цього разу, окрім соліста гурту Владислава Синявського, до виступу долучилася його мама Алла Синявська. Під час концерту вдалося зібрати чотирнадцять тисяч шістсот гривень, які передали на ремонт транспортного засобу для захисників.
Я думаю, зараз в кожній сім'ї є у нас військові, тож у нас склалась така можливість допомогти батальйону нашого родича, близького родича. На майбутнє ми плануємо робити якомога частіше благодійні концерти і саме з сто відсотків передачею коштів Збройним силам України.
Я сьогодні не вперше на концерті цього гурту «Далі буде». Це такий ем, тандем ентузіастів, е, які роблять дуже корисну справу. Е, Сьогодні це було чудово, це було неймовірно, це було дуже легко.
і віддано. Ці люди, які грають у гурті, вони абсолютно всі з різних сфер, і не всі з них є професійними музикантами, але вони настільки люблять справу, яку вони роблять, що в них це виходить дуже потужно.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Кохана, мрій кришталевих світ, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних п'яти діб очікується переважно без опадів погода, і лише в день третього травня по території області прогнозується невеликий короткочасний дощ. Температура повітря вночі двадцять дев'ятого квітня буде в межах нуль п'ять градусів тепла, на поверхні ґрунту утримуються заморозки до нуль п'яти градусів. В решту періодів нічна температура становитиме три-вісім градусів тепла. Денні температури будуть в межах сімнадцять-двадцять два градусів тепла.